Дякую вам.
Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен на відкритті саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені закликала Європу діяти швидше у створенні сильної армії та підтримці України на тлі загроз від Росії. Саме Р Ф і підтримка України – головні теми саміту у столиці Данії. Там працює і наша кореспондентка Ніна Коломієць. Вона стежить за заявами лідерів у столиці Данії. Тож, Ніно, тобі слово, поділись новинами.
Вітаю, Іро. Триває саміт Європейської політичної спільноти у Копенгагені. Одна з ключових тем цього року – це загрози військової ескалації з боку Росії, зокрема вторгнення російських дронів та винищувачів у повітряний простір європейських країн. Відтак, якщо раніше Україна на таких зустрічах була радше у позиції жертви, агресора, яка потребувала захисту і допомоги, то цього року, чи не вперше з часів повномасштабного вторгнення, нас сприймають як повноправних партнерів і експертів, передусім у питанні захисту повітряного середовища від атак з боку Р Ф. Наш досвід може допомогти Є С створити так звану стіну дронів. Про це наголосив генсек НАТО Марк Рютте. Далі пряма мова.
Defense spending.
Україна, звичайно, є потужним гравцем, коли йдеться про інновації, знання, наприклад, коли йдеться про технології боротьби з дронами, кіберзагрозами тощо.
Uh, look what happened with the uh, airspace incursions in Poland and Estonia. Uh, we reacted as NATO and also Poland and Estonia as allies, exactly as we and they are supposed to do, take out the threat, assess whether the threat was successful, that more to be done, or that we could escort Lithuania and Estonia the airplanes out of Estonian airspace.
Той факт, що Україна зараз допомагає НАТО в Данії та Польщі загалом ділитися своїми знаннями, отриманими за понад три роки цього жахливого російського нападу, це дуже важливо. І в нас є цей спільний центр, як ви знаєте, Україна, НАТО в Польщі, де ми фіксуємо всі уроки, якими Україна може поділитися.
And this is exactly what we trained and prepared to do. The professionals know this, uh, and it was important that this work.
І ми дійсно готові допомагати і ділитися досвідом, наголосив президент України Володимир Зеленський. Зараз у Данії перебуває сильна група українських військових, які допомагають данським колегам. Про це Володимир Зеленський повідомив під час виступу на відкритті саміту. Давайте послухаємо.
Наші громадяни, наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, це досвідчені військові, які знають, як знищувати ударні дрони.
Наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, досвідчені військові, які знають, як збивати дрони, ми готові поділитися своїм досвідом з вами, нашими партнерами. Це лише початок, перший крок до створення ефективної стіни дронів для захисту Європи.
Вони вже розпочали виконання своєї операції. Готові поділитися своїм досвідом з вами, з вашими партнерами.
Давайте спільно працювати над узгодженням рішень щодо того, як перетворити цей проект на реальність.
Це лише початок, це перший крок.
Зараз Володимир Зеленський має низку двосторонніх зустрічей. Із прем'єр-міністеркою Данії обговорили реалізацію ініціативи «Перл», тобто закупку американської зброї для України за кошти європейських партнерів. Внесок Данії вже сягнув дев'яносто мільярдів євро. Метте Фредеріксен дев'яносто мільйонів євро, я перепрошую. Метте Фредеріксен закликала і інших партнерів долучитися до цієї ініціативи. Далі її пряма мова.
The pattern with the hybrid war going on and look at the war in Ukraine, not as a war in a European country, Ukraine, but as a Russian attempt to threaten all of us.
Говорячи про безпеку в Європі, варто поглянути з перспективи гібридної війни, що йде. І розглядати війну в Україні не лише як війну в європейській країні, а як спробу Росії загрожувати всім нам. Я думаю, ми всі повинні бути на одній хвилі, ми повинні переозброїтися.
So if you look at Ukraine from a European perspective instead of a national perspective, if you look at Russia and hybrid
Про посилення протиповітряної оборони і фінансування виробництва дронів в Україні говорили із прем'єр-міністром Норвегії. Відкриття першого кластера для вступу України і Молдови до Є С, а також оборонну підтримку України наша делегація обговорила з президентами Євроради та Єврокомісії. Зусилля в межах коаліції охочих стали головне, головною темою зустрічі із співавторами цієї ініціативи Еммануелем Макроном та Кіром Стармером і одним з найактивніших її учасників Джорджіо Мелоні, Фрідріхом Мерцем, Дональдом Туском. Зараз триває закрита зустріч Володимира Зеленського із генсеком НАТО Марком Рютте. Як бачимо, дуже насичений день, найвище представництво і українське питання у центрі загальноєвропейських обговорень. Ми продовжуємо працювати тут. Невдовзі Володимир Зеленський і Метте Фредеріксен мають дати спільну прес-конференцію, де зможемо розпитати про основні результати сьогоднішніх зустрічей. Сподіваюся, наші глядачі матимуть змогу побачити все наживо у прямому ефірі марафону. Києве, передаю вам слово.
Ніно, дякую за плідну роботу і за інформацію. З останніми новинами з Копенгагена і саміту Європейської політичної спільноти була моя колега Ніна Коломієць.